Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Ярослава Магучіх продовжує штампувати нагороди на міжнародних турнірах зі стрибків у висоту серед жінок. Четвертою поспіль такою стала, став абсолютний успіх на золотому етапі континентального туру World Athletic в Токіо. Пропустивши перші чотири позначки, коли всі суперниці вже завершили свої виступи, вона відразу подолала сто дев'яносто один сантиметр, після чого взяла сто дев'яносто шість. Найближча переслідувачка Міхаела Грубба з Чехії відстала на одинадцять сантиметрів, сто вісімдесят п'ять. Вихованка третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Мілана Корнєєва, тренерка Зінаїда Гавриліна, стала абсолютною чемпіонкою у метанні спису на міжнародних змаганнях з легкої атлетики, які приймала столиця Латвії Рига. Дніпровець Марк Вороной продовжує підкорювати зали тенісу настільної Європи. Наразі він переміг у змаганнях дабл ю ті ті ю одинадцять, які проходили у Болгарії. двадцятирічна тенісистка Катерина Лазаренко з Дніпра стала двічі срібною призеркою турніру ай ті еф дабл ю п'ятнадцять, п'ятнадцять у Тунісі у фіналі одиночного розряду. Вона сіяна сьомою, поступилася у двох сетах два шість, два шість першій ракетці змагань Еллі Макдональд з Великої Британії. У жіночній парній категорії Катерина Зламіс Аль-Хусейн Абдель Азіз з Єгипту у вирішальному поєдинку п'ять сім, два шість програли американському тандему Анніка Пенічкова, Крістіна Пенічкова. Дніпровець Тимур Бриков, тренери Костянтин Демурецький, Володимир Акімов і Марк Гусар з Верхньодніпровська, наставник Василь Яцков стали переможцями Кубка світу з кікбоксингу ВАКО, який завершився у Туреччині і зібрав більш ніж три тисячі спортсменів з усього світу. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради та Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Рафаель Казбекова, тренери, її батьки Наталія Перлова, Сергій Казбеков вибрали срібну медаль серед дівчат у віковій групі Ю сімнадцять на молодіжному чемпіонаті Європи зі скелелазіння у дисципліні болдеринг, що фінішував в італійському місті Курно. Її колега по, по останньому навчальному закладу, дебютант чемпіонату Європи з акватлону, біг, плавання та знову біг Федір Безлепкін став срібним, е, срібним призером серед юніорів і чотирнадцятим у загальному заліку на змаганнях, які проходили в Наваррі, Іспанія. Київське «Динамо» вперше за останні чотири сезони в сімнадцяте в своїй історії стало чемпіоном України з футболу, відірвавшись <clears throat> від донецького «Шахтаря» на два золота, а наставник білоголубих Шовковський став шістнадцятим тренером, який виграв чемпіонат України. Крім того, він другий тренер в історії, який перемагав в елітному дивізіоні як футболіст і як тренер.
Натомість гірники вперше здобули бронзові нагороди чемпіонату, розпочинаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Нижче другого місця вони не опускалися. Олександрія вперше у своїй історії завоювала срібні медалі, покращивши власний минулорічний показник відразу на шість позицій. Тоді вона була восьмою і стала лише сьомим клубом, який фінішував на другому місці у чемпіонаті України. Раніше це вдавалося Шахтарю та Динамо по тринадцять разів, а також Дніпру Чорноморцю по два рази, спортивному клубу Дніпро-один та Металісту по одному разу. Одеський Чорноморець вилетів до першої ліги після чотирьох сезонів в еліті. Матчі заключного тридцятого туру будуть зіграні найближчих вихідних. одинадцять медалей, на жаль, без золотих завоювали бадмінтоністи Дніпра на Кубку України. Срібними призерками в парі стали Марія Улітіна та Наталія Войцех. По дві бронзові нагороди у Віталія Бадиці в одиночці та в парі, Варвари Попережай в одиночці та в міксті та Івана Друщенка в парі та міксті. По одній відзнаці подібного гатунку у Ксенії Рожкован в одиночці та Наталії Войцех і Артема Синиці у міксті. Команда п'ятої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради завоювала срібні медалі чемпіонату України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження, а її гравець Денис Семерфельд увійшов до символічної п'ятірки чемпіонату турніру. Два представники Дніпропетровщини Гліб Федунів і Лев Тесля стали бронзовими призерами у своїх вагових категоріях чемпіонату України Ю п'ятнадцять з греко-римської боротьби, який відбувся у місті Тячів Закарпатської області. Турнір був відбірковим до чемпіонату Європи цієї вікової категорії, який відбудеться наприкінці червня у місті Касорле, Італія. Під акомпанемент невеликого дощу, який, проте, протягом ночі встиг добре окропити тонельну балку Дніпра, мокрими і слизькими стежками урочища пройшов традиційний, вже четвертий за ліком легкоатлетичний забіг «Візерунок перемоги», де були розіграні нагороди на декількох дистанціях низки вікових категорій. З хвилини мовчання, як ритуалу поваги до загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації, вшанування їхньої пам'яті, вираження співчуття рідним та близьким, з наступним виконанням державного гімну України, символу нашої боротьби за свободу і незалежність, під акомпанемент невеликого дощу, який, проте, протягом ночі встиг добре окропити тонельну балку Дніпра, мас-стартом відразу на декілька дистанцій, мокрими і слизькими стежками урочища розпочався традиційний, вже четвертий за ліком, легкоатлетичний забіг «Візерунок перемоги».
Це у нас четвертий вже забіг «Візерунок перемоги». Ми перший провели в двадцять другому році. Це був наш перший забіг взагалі після повномасштабного вторгнення.
А, тож і, і постійно, і, ну, і постійно було жарко, спекотно дуже. А зараз це насправді бігова погода і така е, балка тонельна наша, гліна, ну тобто все супер. Це як, як ми і задумали, що це такий справжній крос, не, не, ну, не шосе, не асфальт.
десять, вісім, чотири та два кілометри. Більше ста п'ятдесяти спортсменів зареєструвалися, учасників, аматорів, спортсменів, любителів зареєструвалися на е, цей забіг. Е, дійсно, як ви говорите, погода, е, погода трохи дощова, але для бігунів це дуже добре, класно. Е, деякі участки травмоопасні, я сподіваюся, все, все пройде добре, буде е, гарний настрій як у бігунів, так і глядачів. Всім успіхів та перемог.
Практично на всіх дистанціях результати забігів були щільними. Так, два кілометри серед дівчат виграла Аліса Півень, а на удвічі більший серед чоловіків першим фінішну пряму перетнув Кирило Міненков, який на дванадцять секунд випередив другого призера.
Траса, ну, тяжка, але ні, все гарно біглась взагалі. Просто ж трохи парка, оце мені більш було тяжче. Траса, пару горок, та й все, в принципі. Дякую організаторам за таку можливість в такий нелегкий час виступати на змаганнях. Все, ну, все було проведено на чудовому рівні.
Марія Рослик, яка наразі мешкає у Кривому Розі, у дитячі юнацькі роки бігом захопилася у своєму рідному селі на Донеччині, де залюбки долала тамтешні різноманітні стежки, що стало їй у нагоді нині відсвяткувати успіх на дистанції вісім кілометрів серед жінок.
Я е, все своє свідоме життя тренуюся і тренувалася, жила в селі, і у мене була тільки можливість бігати по такій місцевості. Ми їх так називали бичі тропи. Тому мені це було, <laughs> я була як в своїй стихії.
На найдовшій трасі забігу десять кілометрів у чоловіків кращим став Артур Гайдук, який після фінішу відверто зізнався, що не розраховував на подібний успіх, адже напередодні трохи занедужав, втім вже у ході дистанції зрозумів, що може поборотися за перше місце, яке в підсумку і завоював.
Я хворів останній тиждень, тому не розраховував на якийсь гарний результат, а тому біг за самопочуттям, а максимально легко, так в середньому темпі десь. А спочатку розраховував десь на друге, на третє місце, але бачу, що перший, а, перша людина, яка попереду мене йшла, трішки почала уставати, і я її обогнав, і далі вже спокійно фінішував. А так біглося добре, а не спекотно, погода така бігова, гарна. Трішки було складно спуск на, ну, всередині кола, там дуже слизько, тому треба було а, дуже акуратно спускатися. А так, в цілому, от все добре, я доволен А результатом задоволений, мені дуже сподобалося.
Артур Гайдук разом з іншими переможцями і призерами легкоатлетичного забігу «Візерунок перемоги», причому у гарній низці різних вікових категорій серед дівчат, юнаків, чоловіків і жінок, були удостоєні медалей, сертифікатів і подарунків від організаторів заходу, якими вкотре спільно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та громадської організації «Старт Дніпро». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.